Чоловік, який постійно то з'являється, то пропадає, є небезпечним для тебе. Порядний чоловік, коли відчує, що більше вам не по дорозі, він скаже про це. Це означає взяти відповідальність. Так, це буде боляче, але таким чином чоловік не буде руйнувати твоє життя невизначеністю, а маніпулятор буде завдавати максимальної шкоди, буде створювати ілюзію, надію і безжально витрачати твій дорогоцінний час, зробивши так, щоб ти чекала і надіялась. Маніпулятор грає на почуттях і кормиться твоїми емоціями. Тримайся подалі від чоловіка, який то з'являється, то пропадає. Він не вартий твоєї уваги і твоїх сліз. Знайди чоловіка, який буде чесним і відкритим. А щоб почати цінувати себе та свій час, запрошую. Я запрошую тебе в терапію. Бережи себе.